Така щаслива і наповнена. Хочу трішечки більше поділитись тими практиками, які чекають вас на курсі «Енергія». І перша – це динамічна медитація. Просто обожнюю її, тому що це така паличка-виручалочка в усіх якихось незрозумілих ситуаціях. Якщо, наприклад, був конфлікт, якщо є якийсь стрес, ви півгодини поробили практику, і ви відчуваєте себе звільненим, наповненим, наче просто весь негатив, він просто стік туди вниз, він вийшов з вашого тіла. І е, суть її полягає в тому, що двадцять хвилин ви дуже активно рухаєтесь під таку, не знаю, як сказати, таку сакральну музику древніх племен, мабуть, отак якось. А, і далі десять хвилин медитація. І я її дуже часто роблю, бо це в тому числі як якась така невелике кардіо. І насправді ця практика стала моєю причиною, чому я все-таки завершила цей курс, тому що він такому був в півготовому вигляді. І вже приходили думки, та може не час, типу, у людей зараз Новий рік, ніхто не хоче там займатися якимось саморозвитком. Але в один момент у мене була така трішки стресова ситуація, і я думаю, о, зроблю динамічну медитацію під свій супровод, вона якраз у мене була записана. Я роблю цю практику і всю медитацію просто плачу. Е, у мене виходять з тіла всі, всі-всі емоції, весь негатив, який накопичився. І після цього я така розумію, о, вау, на мене подіяла ось так сильно моя ж практика, бо, ну, насправді це е, така досить рідкість, коли в тебе прям от настільки емоції виходять. І тоді я подумала, ні, це точно комусь треба, мені потрібно продовжити, мені потрібно завершити. І так, о п'ятій ранку я <laughs> проснулася і зранку завершила те, що у мене залишалось. Тому я дуже рекомендую. Дійсно, тільки заради цієї однієї практики можна починати цей шлях.